Матвія, дванадцятий розділ, з тридцять восьмого до сорок другого вірша. Матвія дванадцять, тридцять вісім, сорок два. Тоді дехто з книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув у середині китовій три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його, вони бо покаялися через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ото більший, аніж Соломон». Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякуємо Богу. Слава Богу за спокій, мир в нашому краї, за те, що маємо ще одну можливість бути в Його домі. Сьогодні хотів би трохи проговорити про це місце, досить цікаве місце, саме про історію пророка Йони. Ми сьогодні будемо часто звертатися до книги Йони, тому якщо можете, відкрийте собі її. Досить цікавий момент в тому, що Йона єдиний малий пророк, про якого згадав сам Спаситель Ісус Христос. Йона впертий, неслухняний, Йона, який стоїть на свому, але удостоївся честі, щоб про нього згадав сам Ісус. Свою проповідь я назвав так: Євангеліє в Старому Заповіті. Євангелія в Старому Заповіті ми сьогодні подивимося на прикладі пророка Йони. Повертаючись до нашого тексту, треба зауважити, що в цьому розділі ми бачили, як Ісус відбивається від атак фарисеїв, книжників, і далі буде ще відбиватися від садукеїв. Бачимо другий, другий вірш, коли його учні рвали колос, колосся. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: «Он учні твої роблять те, чого не годиться робити у суботу». Потім, коли Ісус вздоровляє сухорукого, вони зразу тут. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи годиться вздоровляти в суботу. Потім він біса вигнав, в двадцять четвертому вірші, а та він демонів виганяє інакше, не інакше тільки як Вельзевулом, князем демонів. І тут наше місце, коли до нього підходять і кажуть: «Учителю, хочемо бачити ознаку з неба». Четверте, четверте місце, де його хочуть е, підловити. Дуже цікаво, що у двадцять четвертому вірші вони е, прирівнюють його до слуги демона, а у тридцять восьмому його учителем називають. Ми можемо бачити рівень, рівень лицемірства і рівень злості, з яким вони підходили до Ісуса Христа. Пізніше в цій же книзі, в шістнадцятому розділі, дуже цікавий момент є, коли знову повторяється ця історія, вони вдруге підходять до Ісуса і кажуть: «Покажи нам ознаку з неба».
А, о, дякую. Матвія шістнадцять один. І підійшли фарисеї і саддукеї, і попросили його показати ознаку їм з неба. Дуже цікаво, що фарисеї і саддукеї були дві, дві течії, які ворогували одна з одною, які ненавиділи всім єством одна одну. Але для того, щоб підловити Ісуса, вони об'єднуються задля одної цілі – знищити авторитет Ісуса Христа. Ми розуміємо, що Ісус, коли говорить тут, Він має справу з людьми релігійної еліти, релігійної верхушки, релігійними лідерами того часу. І ті люди досконало знали Старий Завіт до коми, до букви. Тому Ісус Христос відповідає на їхнє прохання історію Старого Заповіта. Дослідники Біблії часто називають книгу пророка Йони Євангелієм Старого Завіту. Чому це так, ми постараємося сьогодні розглянути. Коли ми говоримо про Євангеліє, ми розуміємо, що це добра новина, блага звістка, новина про спасіння людства. Але сьогодні хочу звернути увагу на те, наскільки Євангеліє є радикальним, радикальним рішенням Бога, радикальним рішенням Ісуса Христа, і як воно проявляється в книзі Йона. Тому перший мій пункт так і називається. Євангеліє – це радикальне явище. Явище, яке походить від Бога і спрямоване на людей. В історії пророка Йони Бог Отець, судячи по всім нашим міркам і міркам того часу, коли жив Йона, приймає просто е, нереально радикальне рішення – врятувати ніневітян. Початок їхнього спасіння був максимально нелогічним. Євангеліє, воно має завжди нелогічний початок. Перша ознака, яка е, показує нам радикальність Євангелія, це те, що в ньому немає логіки. В чому відсутність логіки? Ніневія – столиця тогочасного Асирійського царства, територія сучасного Іраку, яке на той час воювало е, проти Ізраїля, яке завоювало вже на той час десять колін Ізраїля на півночі, і яке просувалося далі на Єрусалим, на Юдею, але завоювати вони його так і не змогли. І продовжують, і вони далі продовжують війну проти Юдейського царства, тому Єрусалим з Асирією, з Ніневією на, на різних сторонах барикад. Вони в процесі війни. І Бог посилає Йону з Єрусалиму проповідувати ніневітянам, проповідувати країні, яка пішла проти них війною. Йона дуже, треба зауважити навіть, що Йона дуже відомий персонаж не тільки в юдаїзмі, не тільки зараз в християнстві, але навіть і в мусульманстві. Тому що коли зараз ви розумієте, що е, Ніневія, до речі, місце, місто це дотепер існує, але під е, іншою назвою. Е, Масул, вроді воно називається, на території сучасного Іраку, провінція Нінава, дотепер провінція така е, існує. Тому ім'я пророка Йони, воно відоме навіть в переданнях е, ісламу.
Йона, ось тому і логіки, і будь-яких причин врятувати асирійців у Йони не було. Бог посилає його проповідувати Ніневію не тому, що ніневітяни заслужили цього, чи ніневітяни були якось підготовлені для того, щоб чи шукали, чи шукали Бога. У першому розділі, перші два вірша книги Йони пише так. «І було слово Господнє до Йони Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Ніневітяни не заслуговували на спасіння. Більш того, вони абсолютно Бога не шукали. Біблія цього не пише. Але ми знаємо з книги Євреїв одинадцять шість є такі слова: «А тим, хто шукає Бога, Він дає нагороду». Бог завжди відкривається тим, хто його шукає. Ми не бачимо, що ніневітяни шукали Бога. Біблія про це не пише, ніяких ознак ми того не спостерігаємо. І тому пророк Йона цього не розумів. Як можна йти проповідати тому, хто йде проти вибраного Божого народу? Як можна рятувати людей, які абсолютно цього не заслуговують? Він не був готовий ділитися Богом з язичниками, з іншими народами. Не міг вкласти в голову, як Бог Ізраїлю може рятувати язичницький народ, адже ніяких причин для цього нема. Подібним чином, брати і сестри, Бог прийняв рішення і про наше з вами спасіння. Не тому, що ми чогось заслуговували, не тому, що ми шукали Бога, чи, чи ми були якісь особливі і достойні цього. Так, як і ніневітян Бог вирішив спасти через свою милість, так само і наше з вами спасіння було результатом Його милості. В книзі е, Посланні до Єфесянам, в першому розділі з третього вірша пише так: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед Ним ми святі і непорочні в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його». Ключові слова. Багатство благодаті Його. Бог проявив цю благодать до ніневітян. Чому? Та тому, що в нього природа така. Він багатий на благодать, він багатий на милість. Він бажає спасіння всім людям землі.
Книга пророка Осії шість шість, і також у дванадцятому розділі, який ми тут читали, Бог каже, бо я милости хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Наше з вами проявлення милості, так само, як і в Йони, часто обумовлено різними причинами. Ми схильні вирішувати з вами, хто достойний нашої милості, а хто ні. До кого варто проявити милість, а до кого варто проявити справедливість, так як цього хотів пророк Йона. Ми бачимо одне. Коли Бог милує, то Він милує без причини. Якщо Він вирішив помилувати, то Він помилує. Тому його Євангеліє завжди має нелогічний початок. Абсолютно нелогічний. Він вирішив, і причин для цього ніяких нема. Друга ознака, друга особливість радикальності Євангелія – це триваюча, триваюча вірність. Коли ми приймаємо рішення про те, щоб комусь проявити милість, буває так, що через деякий час ми або забуваємо, або ми відмовляємося від свого рішення. Це може бути зумовлено різними е, причинами. Людина невдячна, протилежна сторона, до кого проявляється милість, чи вона продовжує проти вас грішити, чи ще щось, чи ми просто, нам просто набридло. І ми бачимо, що Бог в цій історії, він тривалий у своїй вірності. Яким чином? Після того, як Йона отримав вказівку, перший розділ пророка Йони, третій вірш. Зразу після вказівки, що він робить? І встав Йона, щоб утекти до Таршішу. Бог йому каже, йди в Ніневію, він тут же встає і йде в протилежну сторону. Йона тікає від Бога. Від Єрусалима до Ніневії приблизно тисяча двісті кілометрів ходу. Не знаю, скільки то днів займало, але дуже цікаво, що Таршіш, <laughs> я подивився, що це за місто таке. Виявляється, це місто на, на самому західному краю Іспанії. Далі за цим містом тільки Атлантичний океан. Край світу, край тогочасного світу. Америку ще тоді не відкрили. Люди не знали, що там за океаном. І відстань, дуже цікава відстань від Єрусалиму до цього місця, Кадіс, воно зараз називається Фарсіс, Кадіс, п'ять тисяч кілометрів. В чотири рази далі, ніж Бог його посилає. Бог посилає його, йди в Ніневію, на карті вона на схід від Єрусалиму. Йона встає і біжить на захід в абсолютно протилежному напрямку. Йона проявляє величезну зухвалість. По-російськи мені це слово більше подобається, дерзость таку, знаєте. На відміну від інших пророків Старого Заповіту, які інколи з Богом, можливо, чи сперечалися, чи, чи не погоджувалися, чи торгувалися, інші з радістю приймали е, Божий, е, як це, Боже доручення, то ми бачимо, що Йона робить абсолютно все по-своєму. Він і не радий, він відмовляється, він навіть не спорить з Богом, він просто встає мовчки і тікає.
Але Бог все рівно повертає його назад і показує, що рішення помилувати ніневітян, ніневітян – це не рішення Йони, а це рішення Бога. І він тут ні на що не повпливає. Ми бачимо, що Божа вірність наводить бурю на море, щоб повернути Йону, який збився з маршруту. На початку третього розділу книги Йони Бог говорить йому ті самі слова, які говорив в першому. Його ж риба виплюнула на берег. І було Господнє слово до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». Знову Бог терпеливо, дотримуючись своєї обіцянки, повертає Йону на місце і каже: «Йди до Ніневії», вже в другий раз. Бог вірний своїм рішенням. Якщо він вирішив помилувати, він помилує. І на прикладі Йони він показав вірність своєму плану і неабияку витримку і тривалість свого рішення. Ніхто і ніщо не зможе змінити його план. Це друга особливість радикальності Євангелія – триваюча вірність. І третє, звісно, це спасіння людей. Радикальність Євангелія Ісуса Христа і радикальність Євангелія Бога полягає в спасінні людей. Зараз ми говоримо про той момент, коли Йона все ж таки нарешті дійшов до Ніневії і сказав звістку. Звісно, ніневітяни що зробили? Покаялися, відреагували і покаялися. Е, зараз. В третьому розділі книги пророка Йона з п'ятого вірша. «І ніневітяни увірували в Бога і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І відійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зо свого трону, і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою, та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться, і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне свої дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Ісус говорить фарисеям і книжникам, що жителі Ніневії покаялися від цієї звістки. Він каже, ніневітяни стануть на суд з цим родом, і вони вас осудять. Ніневія того часу було місце, місто, місто не, найбільше місто не тільки Асирійської імперії, а взагалі тогочасного світу. І треба зауважити, що Ніневія була просто тогочасним центром злочинів, центром насильства і центром морального розладу. Все, що було погано, все, що було погане, і що могло прийти погане на думку людини, все було сконцентроване в Ніневії. І подивіться на реакцію царя. Восьмий вірш. «І нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках». І Бог посилає Йону не просто в Асирію, не просто іди перейди кордон і проповідуй, кого зустрінеш. Ні, він бере і посилає його в самий центр, в самий згусток зла, темряви і насильства. Звісно, проповідь Йони викликає в нього самого страх перед ними, але також і сильну ненависть. Він проповідує ніневітянам, в той же час ненавидячи їх. Коли ніневітяни покаялися, то що зробилося з пророком Йоною? Четвертий розділ, перший вірш. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. Досадно йому було, що велике стодвадцятитисячне місто покаялося перед Богом. Він не міг цього собі вкласти. Йона е, після покаяння жителів, він не відмовляється, знаєте, від своєї, від е, своєї впертості. Хоча Бог і досягнув своєї мети через нього, місто покаялося, але в Йоні залишилося це обіда на Бога. Він каже, я знав, що ти милуючий, я знав, що ти, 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 ти приймеш від них покаяння, я знав, що ти їх помилуєш. Що він робить? Він виходить за місто, сідає на гору і чекає. А ну що буде з містом? Можливо, все-таки буде суд. Можливо, Бог зведе вогонь з неба і знищить всіх. П'ятий вірш четвертого розділу книги пророка Йони. «І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті». Йона постає перед нами антипророком. Йона трошки зазнав дискомфорту, коли посохла його рослина. І що він просить? Просить собі смерті. Ніневітяни покаялися, щось пішло не так, як він собі вимагає. Що він каже в четвертому розділі? Бог його питає. Він каже, молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий, много милостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя».
Йому було настільки обідно, що Бог проявив милість до ніневітян, що він був готовий померти. Пророк, який, виконавши Боже доручення, дійшов до смертельного відчаю. Все ж таки, але все ж таки блага звістка, вона прозвучала. І Бог досягнув своєї мети навіть через впертого Йону. Ісус говорить фарисеям, що так само, як Йона був знаменом для ніневітян, так само Ісус є прямим знаменом для цього людства. Знамено полягає в тому, що як Йона пробув, як Йона прийшов проголосити звістку про спасіння ніневітянам, так само Ісус прийшов, щоб проголосити звістку про спасіння людству. Перший його прихід – це прихід спасіння. Другий його прихід буде вже приходом осуду. Для того, щоб ніневітяни почули вістку про спасіння, Йона мусив заплатити ціну. Звісно, по своїй впертості і своєму непослуху. Ісус Христос, принісши Євангелію на землю, також мусив заплатити ціну. Але це, цю ціну Він платив з послуху і зі смирення перед своїм Отцем. Тому радикальність, радикальність Євангелія Бога, вона перше, вона завжди нелогічна, нема ніяких причин рятувати. Друге, вона тривала. Бог чекає, Бог вірний своєму плану, Бог вірний своїм обіцянкам. Якщо Він вирішив помилувати, Він помилує. Якщо для цього прийдеться і повертати Йону. І третє, це, дійсно, звісно, спасіння. Бог хоче спасіння людству. І другий, другий момент, який би я хотів розглянути, за ціну, яку платив Ісус Христос. В чому полягає ціна спасаючого Євангелія? В першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, перші чотири вірша. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес». Три складові, які принесли нам спасіння. Смерть, поховання і воскресіння. Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що Євангеліє – це, звісно, добра звістка, добра новина про спасіння. Але при розмові Ісуса і фарисеїв ми бачимо, як Ісус звужує всю книгу пророка Йони до одного речення. Як Йона перебув у середині китовій три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й Син людський у серці землі. Знаменням Йони було більше не те, що він був у рибі три дні, тому що ніневітяни не знали про це.
Ніневітяни не знали, що Йона перед тим, як до них прийти, просидів у рибі три дні. Знаменням Йони був сам Йона. Було те, що він прийшов з іншої країни, з ворогуючої сторони, прийшов нам проповідувати. Якийсь пророк прийшов, до, до, слово дійшло до царя. сто двадцять тисяч людей покаялося. Знаменням Йони був сам Йона. Ісус говорить, що Євангеліє – це не те, що я прийшов вам сказати. Це не просто добра новина про спасіння. Євангеліє – це я сам. Ісус Христос каже, Євангеліє – це я, це моя особистість. Спасіння не може відбутися без моєї смерті, мого поховання і мого воскресіння. Тому я сам уособлюю в собі Євангеліє. Ісус каже, я сам Євангеліє. Тому твердження Євангелія – це добра новина, воно правильне. Але так само правильне твердження Євангелія – це Ісус Христос. Яку ціну заплатив Ісус? Перше, дійсно, це смерть. Коли Ісус порівнює свою смерть із перебуванням Йони в череві риби, Він посилає одну важливу думку нам. Коли ми, е, трохи відійду, коли ми слухали, пам'ятаю, в недільній школі ще нам тьотя Леся розказувала про Йону, то я е, згадую взагалі цю історію як дуже, знаєте, таку якусь захоплюючу, таку пригодницьку таку повість. Щось наподобі е, Робінзона Крузо. Але е, насправді втеча Йони від Бога – це була подія духовного і морального занепаду пророка. Він опускався не тільки духовно, але й фізично. З Єрусалиму, який стояв на пагорбі, він опустився до дна, до дна морського по своїй вині. Ісус каже, що так само, як Йона спустився на саме дно, так і Христу повинно померти і зійти до самого низу, і пробути в землі три дні і три ночі. На відміну від Йони, Ісус робив це добровільно. Він хоче спасіння людству. Він не бажає чинити по справедливості. Він хоче милості. І друга ціна, яку заплатив Ісус Христос, дійсно, це воскресіння Його. Звільнення Йони з черева риби, живим і неушкодженим, було прообразом воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Смерть, яка схопила Його, вона не змогла ним оволодіти більше і довше, ніж на три дні. Що Ісус вийшов з цієї битви переможцем, живим, не можу сказати, що неушкодженим, але вийшов живим, що є найстрашнішим для смерті. Тому книга пророка Йони – це книга про потребу ніневітян і про милість Бога. Євангеліє Ісуса – це книга про потребу людства і про милість Ісуса Христа.
Книга пророка Йони – це Євангеліє Старого Заповіту. В цій книзі дуже яскраво змальовується спасіння людей по милості Божій, а не на основі якихось законів чи обрядів. Тут також ми зустрічаємо любов Бога до інших народів, а не тільки до Ізраїля. В цій книзі Бог постає перед нами не як національний Бог, як його сприймав пророк Йона, а як Бог всього людства. Ісус, знаючи свого батька, пішов за ним, знаючи, що він милуючий, і він хотів цієї милості для людей. Йона, знаючи, Йона знав, що Бог милуючий, але не хотів милості. Йона хотів справедливості, на відміну від Ісуса Христа. Йона настільки хотів, щоб Бог судив Ніневію, що був готовий померти, коли казали, щоб його викинули, викинули з човна. Ісус настільки хотів милості, що був готовий за це померти. Дві смерті і дві різні причини. Ну, Йона не, по, не, не загинув тільки тому, що Бог втрутився. В Євангелії Ісуса було все. І нелогічний початок, нема причин спасати людство. Є велика вірність, Він дотепер очікує. Він дотепер чекає, щоб всі прийшли до Нього. Є спасіння. В Його Євангелії є спасіння людства. В наш час люди не змінилися. Вони так само вимагають ознак, вони так само вимагають якихось чуд, чогось надприроднього, чогось такого вау. Боже, докажи, що ти є. Але ми бачимо, що Ісус Христос каже, ще одне чудо вам нічим не, не зарадить. Ви бачили всі чуда до цього. Ще одне нічого не змінить. Ісус каже, що Він останнє Слово Боже. Вже далі Ісуса Христа Боже откровення іти не може. У ньому всі можуть ясно бачити Бога. У ньому всі можуть ясно чути звістку Божу. У ньому знамення Боже людям. І застерігаюча істина для нас полягає в тому, що якщо вже Ісус не може зворушити людей, тоді вже нічого не зворушить. Якщо Ісус не може переконати, то ніхто не зможе. Якщо люди не можуть бачити Бога в Ісусі, то вони не зможуть побачити Бога ні в чому іншому. Ні в чудах, ні в знаменах, ні в якихось надприродних речах. Коли ми стоїмо перед Ісусом Христом, ми стоїмо перед останнім Божим закликом. Тому, брати і сестри, хочу нас підбадьорити. Бачимо на прикладі книги пророка, наскільки Бог є до нас милуючий, наскільки Він вірний своїм обіцянкам. І дійсно можемо дякувати за те, що Він нас милує, Він дарує свою благодать без причин. Ми ні на що не заслужили. Його Євангеліє, Його спасіння у нас абсолютно нелогічне, радикальне, триваюче і спасаюче. Хай нас Бог благословить цього триматися. Амінь.